І так, сьогодні у нас розпаковочка Costco 276 доларів. І що можна купити на 276 доларів в Costco? Да? Макс, давай, будемо дивитися. Так, плавлений сирок. Звичайний наш корівка. Ожина. Виноград. Потім гриби. І ще гриби. До речі, гриби тут дорогі, не розумію чому. Взяли цього разу лобстери. Дякую, зайчик. Так, дітям ось такі молочні штучки з фруктами. Так, французькі довгі боби. Дякую, мій коханий. Так, це любима сирна піца Софії. Огірочки. Полуниця. Сирочок. Так, потім сушене манго з кокосом. Снеки. Для Софійки в школу. Потім салат. Ой, дивись, падає. Черіки. Я обожнюю просто ці саме. Да, ой-ой. Взяла маленькі хлібці. Потім клубника в йогурті, теж Софії снек в школу. Да. Це у нас сьогодні дівочка з подружкою, тому до фільму дозволила собі велику пачку чіпсів. Так, тут маленькі курячі крильця з ложками. Так, раз, два, три, шість. Ось таких шість. І оці шість упаковок 24 майже долара. Опс. Потім дві сметанки. Огірочки дітям. Потім ось такі сендвічі з peanut butter і цього разу ми взяли з виноградом. Софія теж любить і в школу просить. І маленькі кексики теж сендвічі в школу. Так, мені здається, а, ні, ще не все, Максим. Ще не все. І ось такі дуже смачні вафельки. І дві кібачки з лимоном. В принципі, все. Ось так виглядають 276 доларів.